Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У Баба Галамага знижки до 25% до 1 вересня. За промокодом GarageSale можна придбати книги зі знижкою мінус 15% на сайті ArtHuss. Сьогодні останній день дії промокоду. А тепер перейдемо до новин видавництв. Vivat видає збірку «Відкритий перелом голосу» Катерини Калитко. «Відкритий перелом голосу» – це вірші, написані в темряві, у тій її глибині, де кожен наодинці з собою сумнівається у власній силі, у голосі, у можливості майбутнього. Це точка найгострішого болю, підважування всього до теперішнього, знання про світ і про себе. Але також це вірші, що рухаються до світла, бо саме знання про його існування десь зовні, угорі, уможливлює цей поступ. Це вірші неспокою і росту, вітру і бездомності, пошуку і захисту свого, утому і впертості, паростки нового, які затуляєш долонями, обіцянка світлого врожаю, до якого так хочеться дожити. Збірку поділено на 4 частини: історія літератури, історія любові, просто історія та Ukrainian Fatigue. Усього до книги включно 63 вірші, збірка містить 9 кольорових ілюстрацій Слави Шульц. Коштує 296 гривень, очікується 21 жовтня. Також анонсували «Ніколи не бреши» Фріди Мак-Фаден. Іноді правда буває. У пошуках будинку своєї мрії молодята Трісія та Ейтон опиняються в розкішному маєтку на Кедровій алеї, виставленому на продаж. Оглядаючи кімнати, вони розуміють, що саме тут жила докторка Адріана Гейл, відома фахівчиня з психіатрії, яка загадково зникла майже 4 роки тому. У пошуках розваги чи бодай якоїсь книжки Трісія натрапляє на таємну кімнату, де зберігаються аудіозаписи розмов докторки Гейл з усіма пацієнтами. Вирішивши послухати їх касета за касетою, вона неочікувано дізнається про низку подій, які передували зникненню психіатрині. Що жахливе сталося в цьому будинку. Динамічний непередбачуваний трилер від авторки бестселерів «Служниця» та «Секрет служниці», рейтинг 4,09 на Goodreads із понад 742 тисячі оцінок, рейтинг 4,4 на Amazon із понад 183 тисячі оцінок. Коштує 256 гривень, очікується 28 жовтня. Ще в анонсах «Одного разу розбите серце» Стефані Ґарбер. Євангеліна Фокс вірить, що Люк Наварро – її істинне кохання. Але того дня, коли закохані мали відкритися перед родинами, зведена сестра дівчини оголосила про свої заручини з Люком. Євангеліна певна, не обійшлося без чарів її мачухи-відьми Агнес. Вона прагне зупинити весілля та врятувати коханого, тож поспіхом укладає угоду з прекрасним і безжальним принцем сердець Джексом. Плата за здійснення заповітного бажання – 3 поцілунки із тими, кого вибере Джес, тоді, коли він скаже. Та щойно віддавши перший поцілунок, Євангеліна усвідомлює, наскільки складними і руйнівними чарами вона тепер володіє, і що Джекс хоче маніпулювати нею завжди. Шанси на тихе, довго і щасливо тануть. Бестселер The New York Times і Sunday Times, рейтинг 4,06 на Goodreads із понад 375 тисяч оцінок, рейтинг 4,3 на Amazon із понад 21 тисячою оцінок. Номінація на Goodreads Choice Awards 2021 у категорії «Найкраще юнацьке фентезі та наукова фантастика». Перша частина самостійної романтезі серії Once Upon a Broken Heart, події якої відбуваються у одному всесвіті із Стефані Ґарбер. Видання взято у тверду обкладинку із вибірковим лакуванням і фольгуванням, а зріз прикрашено кольоровою ілюстрацією Лади Касьяненко. Коштує 392 гривні, очікується 4 листопада. Роман із містером Бріджертоном Джулії Куїнн. Певною інтригою є те, чи не втратить парубоцький статус 30-річний Колін Бріджертон, адже він якраз повернувся додому з мандрівки Грецією. Очевидних кандидаток у дружини, якщо вірити леді Віслдаун, на обрії нема. До того ж, ніщо не заважає Колінові вмить зірватися та втекти назустріч пригодам, подалі від надокучливих материних натяків про шлюб і зашкарублої світської атмосфери. Звісно, цього б не хотілося Пенелопі Фезерінгтон, адже вона давно поглинута почуттями до Коліна, які переросли в дещо більше за дружбу. Коштує 312 гривень, очікується 28 жовтня. І також два анонси у серії класики від Vivat. «Шовкова пані» Наталени Королеви, упорядкування передмови та примітки від літературознавиці і поетеси Мар'яни Комариці. На сторінках видання можна віднайти автобіографію Наталени Королеви, що служить ключем до розуміння її особистого і творчого життя. До книги включено повість «Без коріння», а також оповідання «Шовкова пані» й «Гонта». В останніх двох відбилися дитячі враження письменниці, її спогади, трагедії та марення про майбутнє. Особливої уваги заслуговує розділ «Сторінка з книги», у якому представлено фрагменти з повісті «Золоте серце». Хоча повний текст цього твору не зберігся, видання пропонує цінні уривки, які доповнюють картину творчості письменниці. Коштує 312 гривень, очікується 4 листопада. Княгиня Тараса Шевченка. Упорядкування передмови і примітки від Олександра Бороня, українського шевченкознавця. В зібранні наведено переклад повістей «Наймичка» і «Варнак» українською мовою з російської Бориса Антоненка Давидовича. Перекладом княгині займався Віктор Сапіцький. У розділі «Примітки» можна віднайти розлогий коментар про перші публікації творів Шевченка, які стали українською класикою. Завдяки приміткам читач може глибше зануритися в контекст епохи та ліпше зрозуміти авторські інтенції. Коштує 312 гривень, очікується 4 листопада. Видавництво «Стретович» відкрило передзамовлення на першу книжку українського режисера і сценариста Антонія Лукіча «Мої думки про кіно. Як перекласти життя на сценарій». Це легко, весело і художньо написаний конспект, який допоможе у створенні сценарію фільму, хорошої історії або просто зануритися у світ кіно зсередини. Тут описаний весь процес – від роботи з ідеями та героями до прописування діалогів і деталей у сюжеті. У книжці автор поділився накопиченими за 15 років знаннями і творчими прийомами у кіно. На нас чекає подорож у світ теорії, складних формул, мономіфів та композиції. Ця книжка – це спроба вмістити в 300 сторінок знання, які я зібрав за 15 років і до яких весь час звертаюся в роботі. Тут зібрано все, що стало мені в пригоді на шляху до написання трьох повнометражних фільмів «Мої думки тихі», «Люксембург, Люксембург» та «Screaming Girl», розповідає Антоніо Лукіч. Видання буде корисно усім, хто працює зі словом і розповідає історії у різних форматах, цікавиться сценаристикою, сторітелінгом, прагне поглибити і систематизувати знання або просто хоче глибше зрозуміти, як це зроблено у кіно. Для максимально широкого кола читачів. Коштує 390 гривень, очікується 18 листопада.